Вітаю, мої любі! Запрошую вас до магазину «Копійочка». Сьогодні я до вас з новинками. Будуть і чашки керамічні, блюда, салатники, форма для випікання. Тому, мої любі, дивіться до кінця, а якщо відео вам сподобається, не забудьте поставити лайк та напишіть, який товар вам сподобався найбільше. Починаємо з такої керамічної сірої чашечки з тисненням. Ємність 450 мл, коштує 75 гривень. Чашка керамічна, пастельна, з тисненням, є в світлому і темному кольорі, ємністю 350 мл, коштують зараз по знижці 32,50. Мої любі, якщо ви дивитеся мої відео і ще не підписані, я заохочую вас підписатися, тому що я планую знімати багато відео і показувати вам товар в різних магазинах. Новинка, яку я не сподівалася побачити, бо минулого разу бачила подібну з ромашкою, а сьогодні дівчатка отримали такого кактуса. Це скляна чашка, коштує 159 гривень, ємність 350 мл. Подібну чашечку я вам показувала ще в січні, але вона була в червоному кольорі. У неї в комплекті йде кришечка та золотава довга ложечка. Ємність 450 мл, коштує 225 гривень. Чайник-заварник 650 мл коштує 185 гривень. Він дуже гарно зроблений. Це кераміка, вона біла. Кришечка з нього не спадає, бо в нього є всередині ще така лапка, яка тримає кришечку. На стенді з посудом знайшла таке новеньке блюдо керамічне у формі каченя довжиною 10 см, коштує 29 гривень. Подібне до нього з того самого світло-блакитного кольору, у формі ведмедика також блюдо 10 см 29 гривень. Також на стенді з посудом з'явилися нові салатники. Наприклад, такий салатник з опалового скла, білий круглий, 13 на 6 см, коштує 49 гривень. Салатник скло-кераміка, білий хвилястий, 19 на 9 см, коштує 95 гривень. Тарілка керамічна квітка біла 30 на 20 см, коштує 185 гривень. Це дуже дорого виглядає ця тарілка. Я завжди приходжу і любуюся на неї. Дуже гарна робота і якісна. Ці тарілочки, дівчатка, ви бачили вже, хто був у копієчки, але такого великого діаметру у нас з'явилися в магазині вперше. Діаметр 26 см, коштує 115 гривень.
Підложка керамічна 25 на 9 см коштує 85 гривень. Є в різних дизайнах. У мене, наприклад, таке яблучко, і я ще знайшла полуничку. Органайзер для зберігання речей 25 на 54 см коштує 149 гривень. А інший органайзер у формі коробки для зберігання речей 38 на 24 см коштує 165 гривень. Набір для плетіння браслетів у формі сердечка коштує 55 гривень. Набір бісеру у формі квітки коштує 55 гривень. Набір бісеру у прямокутній коробці коштує 65 гривень. Набір для вишивання 14 на 20 см коштує 24 гривні. Набір для вишивання, але це вже набір для вишивання гладдю 15 см, є навіть п'яльця в комплекті, коштують 85 гривень. Також в різних малюнках, так само як і з хрестиком. Дозатор для мила з золотавим носиком, дуже красива робота, прозоре рожеве скло, висотою 15 см коштує 95 гривень. Форма для випікання керамічна 31 на 17 на 5,5 см коштує 325 гривень. Силіконові форми. Зараз подивимося на них. 26,6 сантиметрів. Зараз їх подивимося на стенді, скільки вони коштують. У нас 95 гривень, 26,6 на 21 сантиметрів. І діаметр 5 сантиметрів самого кексу.
Також інші форми силіконові з'явилися. Я вам показую, які є кольори різні. Є в світлих і темних кольорах. І зараз подивимося, скільки коштують вони. 29 гривень, 17 на 10 сантиметрів. Можна вибрати собі будь-який колір, який припадає до душі. Форми для кексів. Силіконова форма коштує 95 гривень у формі квадрата. 26 на 25 см, висота 5 см. Набір креманок 3 штуки в комплекті на таких стійких ніжках. Дуже красиво виглядають. Ємністю 225 мл, коштують 185 гривень. Блюдо керамічне рибка є в білому та в рожевому пудровому кольорі, коштує 225 гривень, 29 на 6 см. І оздоблення ще золотом. Дякую, мої любі, що подивилися до кінця. Підписуйтеся, я вас прошу, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалося, що вам ще можливо зняти, що ви хотіли побачити. Дякую вам, до зустрічі!